Як і обіцяли, сьогодні прем'єра нової рубрики. Хасе, давай я тобі скажу назву, а ти спробуєш здогадатися, про що вона.
Угу. Так. Так.
Поради байкера.
Так, ну це точно, я би і перейменував «Як не бути хрустиком».
О, господи.
<laughs>
Ти думаєш, що там байкер буде показувати фінти, а потім ми це будемо показувати в зводці ДТП?
Ну, знаєш, ну, типу, як їхати і не заважати іншим. <laughs>
Насправді, байкер – це наш новий експерт. Це Олександр Корнійчук. Він бойовий медик, фельдшер Національної гвардії і інструктор домедичної допомоги. І на тренінгах розповідає не про те, як врятувати людину, якщо під рукою лише аптечка, або й зовсім нічого з медичних засобів.
Угу.
Тема сьогоднішнього випуску – це безпека на воді. Адже всього за кілька секунд купання може перетворитися на справжню боротьбу за життя.
Слухайте, це правда, тому що маємо страшну статистику. І з початку цього року на водоймах України загинуло майже близько 500 людей, кажуть в Національній поліції. А в Організації Об'єднаних Націй повідомили, що в світі щороку тонуть близько, вдумайтеся, 236 тисяч людей. І найстрашніше, що більшість із них можна було би врятувати, якби поруч був хтось, хто знає, що робити.
Тож, власне, далі ми розкажемо покроково, як діяти в критичній ситуації, коли кожна секунда на вагу життя. Як надати першу допомогу при утопленні, зробити серцево-легеневу реанімацію і не панікувати. Поради байкера. Далі в сюжеті. Брум.
В житті Олександр, на війні байкер. З 2014-го бойовий медик. А ще інструктор навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях.
Під час літнього періоду можуть статись такі події, як утоплення. Що робити і як діяти, зараз вам розкажу. Перше, з чого я почну, я перевірю дихання людини. Відкриваючи дихальні шляхи, я нахиляюся над людиною. Рахуючи до 10, я повинен відчути 2-3 вдихи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо дихання немає, будь ласка, викликайте швидку. Це номер 103. Ми знаходимося на озері такому-то. У нас людина втопилася, нам потрібна допомога. Далі я починаю робити 5 рятувальних вдихів. Знову ж таки, відкриваю дихальну систему людини, наклоняюсь до нього, і тут є проблема. Якщо це рідна людина, ви можете робити 5 вдихів, не захищаючи себе плівкою. Але якщо це чужа людина, ви повинні використовувати плівку клапан.
Якщо ці вдихи пройшли і людина задихала, вона почне кашляти. Але може бути гірша ситуація, коли людина не дихає зовсім. Нам треба починати серцево-легеневу реанімацію. Знайшовши точку масажа, я натискаю на серцевий м'яз і таких натисків повинна зробити 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Зробивши 30 натискань, я переходжу до двох вдихів. Якщо ви почули, що людина закашляла і почала дихати, значить, у вас все вийшло. Якщо людина не приходить до тями, ми продовжуємо серцево-легеневу реанімацію. Чекаємо на швидку, і тільки швидка зупинить цю реанімацію. Швидка може приїхати і через 20, і через 30 хвилин. Якщо людина не прийшла до тями, не зупиняйте серцево-легеневу реанімацію. Натискайте на серцевий м'яз, збагачуйте киснем кору головного мозку і рятуйте життя людини. Пам'ятайте, швидка до вас їде, і тільки вони можуть закінчити робити цю реанімацію. Головна мета – не боятися, натискати і чекати швидку. Ці знання рятують життя. Проведи день з користю.